На початку 90-х план був, що я стану кінооператором. Потім я зрозумів, що я хочу жити достойне життя, і мені потрібні гроші, і я дуже хочу стати підприємцем. Журналістика, реклама, розмови з великими бізнесменами. І я би сказав, що десь на початку 2000-х, коли я створив першу агенцію, це вже був шлях в інвестиції в підприємництво. Межа між підприємництвом і інвестиціями, вона доволі умовна. Для мене інвестиції – це теж про співтворчість, коли ти допомагаєш підприємцю не тільки порадою або якимись можливостями, або якимись інструментами, але і капіталом. Я почав експериментувати, я думаю, що всередині 2000-х, коли ми почали інвестувати разом з клієнтами. У 2013 році я інвестував теж разом з клієнтом, теж в концепт, який ми розробили. Він відбувся як фантастичний класичний бізнес. Я минулого року зробив екзит з цього бізнесу. І от поки він паралельно розвивався, це був фактично такий венчурний чек, да, умовно кілька відсотків. Да? То для мене це було цікаво, як маленька інвестиція фінансова і точкова інвестиція часу може в певний момент перетворитися там на щось більш значиме, да? Тобто з точки зору фінансової, з точки зору того, що відбувається. Я почав в цю сторону думати. Федорів Хаб – це в певному сенсі інвестиція, бо це на той момент вже було видно, що це не core-бізнес, і ці гроші доволі швидко повернулися. Да? А кооператив, напевно, це є такий фарватер, да, тобто там, або екватор, да, коли я свідомо розглядав цей проект як можливість вкласти гроші, як можливість не брати в ньому участь операційно, так як я беру це в агенції. І коли ми започаткували кооператив, я вперше продекларував ринку, що тепер я маркетолог і інвестор, да, що це дві окремі ролі, і для мене це серйозно.